Уже реімбурсація і повернення і, і безплатні ліки в аптеках, які рекламувалися президентом, прем'єром, е, міністром, е, точніше виконуючим обов'язки міністра, мало бути з першого січня, потім з першого лютого, потім з першого квітня. У нас безплатні ліки в аптеках з першого квітня, ну не смішіть людей. Давайте
Ну, худо-бідно щось можна отримати.
щось можна отримати, тільки е, моя тітка, яка є пенсіонеркою і хвора на гіпертонічну хворобу, отримала рецепт від лікаря вчасно, е, десь там п'ятого чи сьомого квітня, і до сьогодні не може купити медикамент в київській аптеці, тому що його немає. Тому, м, окрім того, е, я провів уже прийом громадян у себе на окрузі на сто двадцять четвертому на Львівщині, Червоноград і Сокаль. І до мене вже приходили з тими рецептами, які неможливо ку-, отоварити чи неможливо купити ліки, ті, які підходять, е, пацієнту. Виявляється, що в той перелік міжнародних назв, е, передбачені компенсації, як пояснили пацієнтам, от у мене на окрузі медики, е, що, е, і, і фармацевти, що буде оплачуватися тільки сорок гривень. А все інше, що дорожче сорока гривень, ви все одно мусите купуля-, купувати за свій рахунок. Розумієте, тому, е, окрім того, в перелік безкоштовних, безоплатних медикаментів, так званий, входить шістнадцять найменувань, е, по, м, артеріальній гіпертензії чи підвищеному артеріальному тиску. І два медикаменти, е, по цукровому діабету другого типу, тільки два, і три медикаменти по бронхіальній астмі, всього-навсього, тільки три, при існуючому спектрі п'ятдесят медикаментів. Так от, ліків в Україні, е, е, зареєстровано і продається в аптеках близько двох з половиною п'яти тисяч.
Ну, це да, дуже так, так само ж
Та, а, а, а реально дають тільки на, на, на двадцять один.
на частина.
Це один відсоток. От один відсоток ліків в аптеках будуть дешевші на п'ятдесят гривень. Оце то, чого це правда. Так? Це правда. І це треба було так сказати людям, а не піарити, що буде, е, медикаменти з, з дешевше. Не буде їх. Буде тільки один відсоток медикаментів, і то дешевший на тридцять гривень. Але аптекарі, які будуть, е, хотіти компенсувати витрати, вони, безумовно, можуть підвищити ціни на інші медикаменти. Що ми і бачимо успішно, що ціни на інші медикаменти в аптеках продовжують рости.
А можна?